Доброго раночку! двадцять восьме січня. Сьогодні о сьомій ранку ще темно, але світловий день стає довшим. І підсвідомо ми вже відчуваємо, що сил та енергії стає більше. Наша наступна сторінка Адвенту відкриває категорію «Ефект еврики». Послання дня звучить так. Музика – це повноцінний фітнес для всього мозку. Це один із моїх найулюбленіших фактів і водночас велика і захоплююча тема. Уявіть, коли ми слухаємо музику, наш мозок не просто чує, він буквально спалахує мільярдами вогників. Це одна з небагатьох активностей, яка змушує ліву та праву півкулі працювати в унісон. Як це працює? Музика синхронізує міст між півкулями, покращуючи обмін інформацією. Ритм налаштовує координацію, а мелодія активує центри пам'яті та емоцій.
Прослуховування улюблених треків стимулює мозок створювати нові нейронні зв'язки та підтримувати молодість розуму. Музика допомагає мозку перейти у дефолт режим, режим осяяння, той самий стан спокою, в якому народжуються геніальні ідеї. Регулярне слухання або гра на музичних інструментах підтримують здоров'я мозку і в зрілому віці, покращують пам'ять і увагу. Саме тому музику часто використовують у терапії хвороб Альцгеймера та Паркінсона. Але є ще й важливий секрет у словах. Тексти пісень – це прямий код для нашої підсвідомості. Сучасні дослідження дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років підтверджують: ми стаємо тим, що ми слухаємо. Світлі пісні про допомогу, любов та підтримку працюють як природний антистрес, заспокоюють і підвищують рівень емпатії.
Похмурі тексти про самотність, провину чи безнадію можуть непомітно затягувати в депресивні стани. Музика буквально перепрошиває нас. Тож будьмо архітекторами свого стану, обираючи улюблену музику усвідомлено. Обираємо треки, які дарують крила і паливо для нових ідей. Бережіть себе і піклуйтесь про свій внутрішній ритм. Ваш Адвент.